Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. На сьогодні хоч і вже сонечко виходить, снігу, як бачите, на полях в нас немає. Це Рівненська область, західна частина України, але дуже-дуже холодно, такий вітер з морозом. Але це нічого страшного, ми продовжуємо працювати. Відкрила я свої маленькі парнички і зараз вам покажу, що там знаходиться. Та як передостаннє моє відео для мене трішки був шок, я ще не відкривала і не знаю, що там знаходиться. Ось цей парничок, на ньому злетіла вночі плівка, так як був сильний вітер, і капуста моя трішки підмерзла, розсада капусти. Так що зараз разом з вами відкрию. Менше я відкрила тут, де редиска, тут все чудово. Я вже навіть трішки підшевелила, ось, як можете бачити, трішки дала воздуху моїй розсаді. Тут в мене капусточка сходить. І ось тут далі редисочка зійшла. Два рядочка, гарних два рядочки. Ось так. Відкрила я вже свій парничок. Тут трішки печальніша картина, та як капусточка трішки повитягувалась і поприморожувалася. Але вона відходить. Ось, видно, гарненька стоїть. Зараз її трішки підшевелю, підгорну земелькою. І все буде у нас прекрасно і чудово. Так що, хто має такого примітивного парничка, добре вкривайте, бережіть, щоб не було таких, от як у мене, неприємних <laughs> ситуацій. Ось так, зараз візьму якісь інструменти і обов'язково підберу. Зараз ось в мене є тут така кульбабка велика, зараз її так руками повисмикую і будемо працювати. І так, між рядами я вже пройшлася. Тут ще між самою капустиною не буду вибирати, але ось в мене така ситуація. По-перше, вона примерзла, попадала, по-друге, вона трішки витягнулася. Нічого страшного, навіть коли ви в домашніх умовах вирощуєте капусту вдома, і вона у вас витягнулася. Не переживайте, все з нею буде чудово. Зараз я вам скажу і підкажу, що робити. Ну ось так, наша капусточка. Ми беремо її легенько піднімаємо і між рядками підсипаємо Підсипаємо просто ґрунт. Вона тоді буде і краще укорінюватися, і те, що витягнулося, буде, або навіть можна, ось дивіться, капустина дуже довга, вона вища, ніж ці, я беру пальчиком її притискаю, землейку притрушую, все прекрасно. Вона вам не спортиться і нікуди не подінеться. Так що за це можете не переживати. Ось так. Зараз зробимо красоту. Буде наша капусточка просто чудова. Не бійтеся, не розчаровуйтеся в тому, що у вас щось не так виходить. Все у вас виходить, все у вас буде прекрасно. Ну, ось так виглядає моя капусточка зверху в парничку. Дещо вона в бік, в сторонку, але незважаючи на те, що вона приморозилася, і ось ця частина дуже гарно приморозилась, не зважайте на мій палець, ця дирочка для того, щоб не знімати рукавиці і включати телефон в телефоні камеру. <laughs> Це такий мій лайфхак, як то кажеться. І ось це я підшевелила, де попідгортала, де пальчиком притисла. Ось можна навіть ще ось цю капустинку притиснути. Ось так. Ось цю підняти, зачепилася. І все. Все, цього достатньо. Зараз добре укутуємо, так як в нас ще вночі, цієї ночі має бути приморозок. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Кому не сподобалось, той може поставити пальчик вниз. Мені тільки на руку. Це буде якнайбільше мій канал просувати. Ось таке в нас сьогодні дуже гарне небо. Таке блакитне і такі біленькі-біленькі хмаринки. Так що за свою капусточку не переживайте. Капуста до -3 спокійно витримує, навіть якщо буде вона відкрита, нічим не накрита. І якщо вона витягнулася, ви просто підсипаєте, трішки можете прижати, І все буде чудово. Головне, щоб не сильно вона густа, так що коли вона загущена, вона також має силу витягуватись. Їй мало місця, куди розростатися, куди. Ну от, припустимо, як ви в маршрутці їдете і коли ви їдете на своїй машині. Ну, це так же само і для капусточки. Все, дякую за перегляд, всім гарного вам вечора, чистого мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. До зустрічі!